За даними Київського міжнародного інституту соціології, рівень довіри до президента Зеленського за червень склав шістдесят п'ять відсотків, і він втратив одинадцять е, пунктів порівняно з попереднім місяцем. Негативне ставлення е, мають тридцять відсотків е, виборців. Баланс довіри все ж таки плюс тридцять п'ять, він залишається позитивним, але це є найнижчим показником з березня цього року. Е, такі результати соціологічного опитування, опитування, яке нещодавно провів Київський міжнародний інститут соціології. І про це ми говоримо з, з екс-народним депутатом та екс-головою комітету виборців України Олександром Черненком. Ви на товаристві свіж, свіжий, ви, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Сьогодні, як ви зрозуміли, будемо говорити про ймовірні вибори і е, вічні е, рейтинги Володимира Зеленського та інших персонажів. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, журналістом е, і за нагоди підписуйтеся на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. До речі, нещодавно до них долучився і Олексій Голобуцький, відомий політтехнолог, і я теж його радий вітати на своєму каналі в якості спонсора каналу. І переходимо до розмови. Отже, Олександре, в час війни, звичайно, ця тема така доволі специфічна, але тим не менше вже є соціологія, вже є рейтинги, за якими дуже пильно стежить Офіс президента, і за цим дуже, дуже, дуже щільно стежать, принаймні, мої глядачі. Чому все-таки, чому це важливо зараз і чому рейтинг Зеленського, це не є виборчий рейтинг, а рейтинг довіри, він таки падає? Що сталося?
Ну, дивіться, це було цілком логічно, я неодноразово це говорив, і ми вже з вами так, так само про це говорили, що ці рейтинг Зеленського, ця синусоїда, яка, ну, рейтинг довіри, та, насамперед про неї говоримо, він, він завжди такий нестабільний. Ми лише від часу повномасштабного вторгнення вже бачили злети, бачили, е, не скажу падіння, але доволі суттєві, суттєві відчутні спуски. Е, Потім знову ставалась якась подія. Ну, оста-, останній цей тригер був, який е, е, потягнув цей рейтинг догори. Це, це була історія в овальному кабінеті з Трампом.
Ясна річ, що ну, а, там американський президент, ну, формально він при-, принижував не Зеленського, а принижував всіх українців, які дуже травматично сприймають так все, що пов'язано. Вони щодня не сплять під цими обстрілами, і тут якісь, ну, знаєте, такі далекі від цього люди, як Трамп і Венс, починають казати, так, що у вас там в Україні, чого ви там не миритесь. І, безперечно, реакція Зеленського е, була, я не буду казати, наскільки вона була доцільною з точки зору там користі для України, але як емоційний такий, е, емоційна відповідь е, всіх українців Трампу, так, вона була сприйнята дуже позитивно, і ми бачили, як е, знов цей рейтинг скочив. А далі що? А далі нічого. А, допомоги від США немає, а, на фронті перемог немає, е, обстріли посилюються і так далі, і так далі. І знову ця крива, вона пішла вниз. Це було тоді закономірно. Я, я пам'ятаю, я і вам це казав, що це такий дуже, дуже, ну, ситуативний, а, ситуативний скачок, і який, ну, довго не протримається. І зараз воно так виявилось. Сьогодні от ці цифри, які є, вони більш-менш близькі до е, істини. Ну, дивіться, знову ж таки, якщо інтерв'юер соціологічної служби е, питає там виборця чи, чи просто громадянина, ви підтримуєте президента? Ну, як правило, там є там повністю підтримую, частково підтримую, частково не підтримую, повністю не підтримую, якщо це правильна соціологічна кампанія, вона десь так формулює свою анкету. І сказати навіть, е, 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 чи ми, чи, чи, чи ви, чи я, в умовах війни сказати, що я не підтримую, ну, не особисто Зеленського, да, а президента е, як головнокомандуючого, так, ну, ну не можна не підтримувати. Подобається вам це. Це точно не електоральний рейтинг. Це ж не питання, чи будете ви голосувати. Питання, довіряєте ви чи не довіряєте. І, і тому цей рейтинг довіри, він стабільно є більше п'ятдесят відсотків, так? Хоча, ну, спочатку повномасштабного вторгнення, бо ми пам'ятаємо, що перед війною там взагалі все було погано. О, тому що, ну, люди не можуть не, не довіряти головнокомандуючому, так, повністю. Відповідно, е, знову ж таки, е, і це падіння буде продовжуватись. Воно не може не буде таким, таким різким, так, але воно буде, буде стабільно негативним до, можливо, ще якоїсь події, так, де, як, як то кажуть, де українці об'єднаються там довкола прапора, як є довкола прапора, так, незалежно від політичних симпатій, антипатій. Ну, в даний момент е, таким прапором може бути Зеленський як президент України. І тоді знову, але це знову щось має бути екстраординарне, так, таке, що емоції. І знову це не буде е, стабільне. Це буде знову такий емоційний скачок там, підтримки довіри, який протримається е, певний час, там, місяць, плюс-мінус. І знову, знову будуть будні, будуть е, проблеми, будуть обстріли, і знову це, ця довіра почне падати. Або, або взагалі, можливо, вона вже війшла в такий, е, ну, в таке, ну, піке, не піке, але в певну стагнацію. І, і, і що би навіть уже не зробив, ну, вже, вже не буде таких, так, таких скачків вперед, але знову ж таки це, це буде залежати там від багатьох обставин.
Але знову ж таки, е, ходять чутки, що в офісі е, президента проробляються варіанти проведення виборів попри військовий стан. Наскільки це є реально?
Ну, дивіться, в найближчій перспективі я не бачу, як це можливо. Перше, що, дивіться, нам Конституція забороняє проводити лише вибори Верховної Ради під час воєнного стану. Вибори президента і місцеві вибори забороняє проводити закон про воєнний стан. Конституція нічого про це взагалі не говорить. Тому фактично якимось чином, змінивши закон про воєнний стан, правовий режим воєнного стану, можна провести там президентські чи місцеві вибори, бо для проведення парламентських е, зміни закону мало, потрібно міняти Конституцію, яка теж під час воєнного стану не міняється, і довга процедура, тому це відкладаємо. Теоретично це можливо. Практично я не бачу як. В повній мірі, в повній мірі забезпечити е, дотримання всіх необхідних процедур, дотримання прав усіх, включно з військовими, виборчих прав маю на увазі, простою зміною закону дуже важко. Плюс безпекові фактори, ну, то уявіть, завтра у нас вибори, якось ми так, і ще один, знаєте, який є, є ще один варіант, теж, що таке трактувати вибори? Чи це день голосування, чи це вибори як процес, який там триває від початку його, там кілька місяців до завершення основного. І є ще така думка, я її не поділяю як фахівець, але вона звучить, що, наприклад, ми призначаємо на умовне, умовний двадцять шосте жовтня вибори, в п'ятницю двадцять четвертого ми припиняємо воєнний стан, хоча вся кампанія йде в умовах воєнного стану, я не... а там в понеділок двадцять сьомого ми його подовжуємо, щоб саме на, на момент дня голосування е- нас, типу, воєнний стан не діяв. Ну, це, це абсурд, тому що вибори, повторюю, є день голосування, це лише один з елементів виборчого процесу. Так, важливий, але не єдиний. І е, проводити в умовах воєнного стану виборчу кампанію, Ну, це, це, це ну, абсолютно не відповідає жодній демократії стандартам. Тому, умовно кажучи, якісь способи придумати можна, а, такі напівлегітимні, я б їх сказав, але це точно не буде повноцінний демократичний відкритий виборчий процес з тисячу причин, про які ми вже говорили. Безпекового, рівного, рівного виборчого права, рівного доступу до інформації, агітації, яка теж і збори заборонені під час воєнного стану, це, це, це нереально. І я ж думаю, росіяни точно скористаються, якщо ми от знайдемо якусь
Хвилинку.
юридично більш-менш прийнятну історію і, і війдемо в вибори, то росіяни точно цим скористаються для дестабілізації інформаційної, і в, і в день виборів не пожаліють тут, повірте, не іскандерів, не шахедів, нічого, щоб просто внести хаос і сум'ятицю. Я е, думаю, що в Офісі президента це прекрасно розуміють, оцінюють, тобто якісь, можливо, бажання в них і були, але, ну, я не бачу зараз. А, тобто розмови є, розмови завжди були, вони все, але я не бачу, ну, практичних е, шляхів реалізації, реалізації виборів до більш-менш якогось сталого, тривалого, гарантованого перемир'я. Чи, чи от, ну,
О, Олександр, але дивіться, е, так чи інакше, але українці от до цього стану війни вони звикли, він став наш, на, е, нашим повсякденням. Тобто люди звикли до е, повітряних е, тривог, до обстрілів, там, де вони є часто, навіть там, де, скажімо, у Львові їх не, не, не так багато, але все одно до, до цього звиклося. Це не є вже щось таке, від чого українці всі біжать в укриття. Ну, не біжать, відверто.
ну, дивіться, це ж питання знову, як це інформ... Так, ми звикли, хтось звик, хтось не звик. Е, треба розуміти, що, ну, вибори це все одно, це ж не, не, не просто там, там емоції чи, чи, чи дії окремих виборців громадян, це процес, який має певних стандартів. Ви уявіть, навіть якщо українці звикли, якщо, не дай Бог, не доведи Господи, під час цих виборчих, а Росія все буде робити, щоб дестабілізувати обстрілами, і ПСО, як завгодно. І не дай Бог щось станеться, хоча б там, розумієш, що всі ми звикли, у нас вже, ну, є статистика, на жаль, і ми спри... не наші близькі там сусіди, а вони наше місто. Наприклад, да, в Києві не так сприймається обстріл, якщо він був у Кременчузі. А в Кременчузі не так сприймається обстріл, як, як був в Києві, і це нормально. Ну, людська психіка не може завжди, завжди бути в напрузі, воно якось витісняється.
Але е, якщо трапляться якісь інциденти безпекові, власне, пов'язані з тим, що десь прилетить в дільницю під час голосування і так далі, перше, як інформаційно це роздується по всьому світу, буде сприйматись. Тому е, це, це я говорю лише про безпековий як це аспект. А їх же ж їх купа, да, забезпечити доступ військових. Це ще більш-менш можна забезпечити. А як балотуватися? Умовно кажучи, в нас є вибори президента, сьогодні військовий не може покинути частину, а й будь-який так, не може займатися політичною діяльністю і, і, і не може, і не може балотуватися, умовно, президент. Так? Це теж буде обмеження виборчих прав. Чи визнають ці вибори в світі? Ну, це, це знову рішення, якщо там буде політична історія, так, ми їх визнаємо, попри що вони не ідеальні, що вони от, е, в надзвичайних умовах проведені, але певні процедури дотримані, волевиявлення громадян підтверджене, можуть визнати. Але знову ж таки, на цьому сьогодні Росія спекулює тому, що у нас нелегітимний президент, якого нема виборів, вони це розносять на всіх майданчиках. Якщо ми проведемо вибори і будуть якісь певні проблеми, хай незначні, так, хай, то вони будуть на всіх майданчиках кричати, нам все одно, що каже Росія, за великим рахунком, але ж треба розуміти, що багато країн, як Китай, які там, вони, вони це теж будуть політично сприймати як аргументи, да, що вибори були е, без забезпечення прав голосування всіх, погано організовані, тому обраний президент знову нелегітимний, бо вибори були, ну, такі без спостерігачів міжнародних, я не знаю, які там міжнародні спостерігачі приїдуть, ну, знайдуться, я думаю, але це точно не буде повноцінне спостереження, особливо в районах. Тому, як би нам не хотілося, і повірте, що мені точно, я не та людина, яка не хоче виборів, і ми розуміємо, що так продовжуватися вже довго не може, але в найближчій перспективі, в найближчій перспективі, ну, я не бачу реальних можливостей для, для організації виборів. Хоча, ну, я так думаю, що влада теж, вона, може б, і хотіла, і Зеленський, може б, і хотів провести такі вибори, але а, а, він розуміє, які можуть бути наслідки для нього, а, якщо, якщо, ну, якщо бу-, бу-, будуть певні ті проблеми, про які я казав. Тому от зараз, я думаю, що ситуація заморожена. Дивіться, якщо ще от коли після обрання Трампа, після цих спроб там організації мирних переговорів, все, я знову відчуваю по політикумі, там, по, по депутатах, да, знову ж за-, зашевелилися всі історії, там, от, там може ж буде заморозка, якась може бути все, будуть вибори, то, ну, останній місяць, там, може кілька тижнів, таке не відчувається. Тобто є певна, певний такий політичний консенсус, що ну, принаймні там, до кінця літа там, або навіть до кінця року, ну, виборів не буде точно. От, от я якось певні ці процеси навіть загальмувалися.
Олександр, якщо говорити про зміни закону, про які ви, ви згадували,